Ранок тільки торкається землі. Ти їдеш дорогою, де сонце прокидається разом із тобою. На горах лежить туман, світ ще не поспішає, і ти теж не поспішаєш, тому що це твій ранок, твоя дорога і твоє життя. Зроби вдих і відчуй, як ранкове повітря наповнює груди. Воно пахне розмарином, кавою, мрією. Відчуй, як тіло стає легким, як вітер грає з твоїм волоссям. Кожна клітина тіла усміхається сонцю. Воно не спалює, воно благословляє. Вдих – світло, видих – напруга, вдих – новий день, видих – усе старе, що більше не потрібно. Ти рухаєшся дорогою без цілі, без змагання, просто живеш. Сонячне проміння бавиться на твоєму обличчі, в кожному відблиску мить радості. Ця мить не повториться, але вона твоя. Життя не план, життя – відчуття. І зараз воно смачне, як свіже повітря після дощу, як усмішка після мовчання, як новий світанок після темної ночі. Повторюй подумки за мною. Я дозволяю жити з насолодою. Я дозволяю собі бути повільною, справжньою, живою. Моє серце дихає у ритмі сонця. Моє тіло пам'ятає, я створена для радості. Моє життя розквітає, коли я не борюся, а приймаю. Усміхнись і подивись на сонце. Воно сьогодні дивиться саме на тебе. Живи з насолодою, легко, як ластівка, золотаво, вільно.